Виконуємо номер одинадцять крапка вісімнадцять із підручника Алгебра вісім та номер двадцять один крапка вісімнадцять з підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Порівняйте числа і два завдання. Приступаємо до виконання. Множимо на десять у мінус третьому і десять у мінус третьому. То порівнюємо дві цілих вісім десятих і три цілих сім десятих. дві цілих вісім десятих менше, ніж три цілих сім десятих. Отже, і дві цілих вісім десятих у десять у мінус третьому степені менше, ніж три цілих сім десятих на десять у мінус третьому степені. Знову ж десять у п'ятому, десять у п'ятому. Порівнюємо одну цілу сорок дві сотих і одну цілу п'ять десятих. одна ціла сорок дві сотих менше, ніж одна ціла п'ять десятих, тому, відповідно, і одна ціла сорок дві сотих на десять у п'ятому степені менше, ніж одна ціла п'ять десятих на десять у п'ятому степені. Номер одинадцять крапка вісімнадцять із підручника Алгебра вісім та номер двадцять один крапка сімнадцять з підручника Математика вісім виконано.